Мої вітання у прямому ефірі «Відкритий діалог». Сьогодні п'ятниця, двадцять третє грудня. Цього разу мова піде про угоду, яку місто уклало із ПАТ «Азот», про чергову сміттєву реформу, а саме облаштування садиб приватного сектора контейнерами індивідуального користування. Говоритимемо також і про святкову новорічну програму заходів, які вже відбуваються у місті та відбуватимуться надалі. Гість студії «Відкритого діалогу» міський голова Сергій Одарич. Вітаю вас.
Доброго вечора.
До обговорення теми сьогоднішнього ефіру я запрошую і вас, шановні телеглядачі, я пропоную вам взяти участь у інтерактивному опитуванні. Сьогодні ми цікавимося, на що краще витратити кошти, на вашу думку, отримані від продажу землі під азотом. Визначайтеся із відповіддю, беріть до рук слухавку та телефонуйте за відповідним номером телефону. Якщо ви вважаєте, що ці кошти потрібно витратити на придбання нових тролейбусів, набирайте тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо ви обираєте варіант ремонт доріг, телефонуйте тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. І якщо ж ви на ці кошти вважаєте за потрібне зробити капітальний ремонт набережної Черкас, телефонуйте тридцять сім двадцять сім десять. Нагадаю, усі дзвінки безкоштовні, а результати опитування не є репрезентативними. Сергію Олеговичу, на минулій сесії міської ради не вистачило буквально трьох голосів, аби затвердити генплан міста. Ви одразу заявили, що у новому році через це на Черкаси чекає такий, ну, колапс, можна сказати, тому що жодна забудова не здійснюватиметься без генплану. Як вважаєте, до кінця року залишився лише тиждень. Чи встигне міська рада затвердити генплан і чи досягне згоди?
Я думаю, що я переконаний в тому, що генеральний план в цьому році буде затверджений. У мене в цьому немає сумнівів, тому що дійсно не вистачило не трьох, чотирьох голосів, але при цьому двоє членів нашої команди вільних демократів були відсутні через хвороби і наступного тижня мають одужати, брати участь у сесії. І ще кілька наших союзників, зокрема із групи «Фронту змін», вони також були відсутніми і будуть присутніми наступного разу. Тому необхідна кількість голосів буде зібрана, навіть якщо партія регіонів буде продовжувати блокувати прийняття цього важливого для міста документу.
Дякую за відповідь. Маю ще одне таке питання, яке, можливо, не стосується зовсім нашої теми, але все ж таки. Цього, цього тижня, наскільки мені відомо, місто отримало довгоочікувану субвенцію від області. Депутати внесли відповідні зміни до бюджету. Чи отримають бюджетники у грудні заробітну плату?
Ну, це субвенція не з області, це субвенція з державного бюджету.
Але область передала, правильно?
Ми з вами в цьому, в цій студії неодноразово говорили про проблему бюджету дві тисячі одинадцятого року, що держава недофінансувала заробітні плати працівникам бюджетної сфери. Загалом на початок року у нас цей дефіцит коштів на зарплати вчителям, лікарям і вихователям дитячих садків становив тридцять два мільйони гривень. Нам вдалося за рахунок жорсткої, такого жорсткого підходу економії і на енергоносіях, і в тому числі на вакансіях, тобто ми не добирали людей в разі, якщо хтось виходив на пенсію і можна було виконувати функції, надавати освітні послуги чи медичні послуги, не заповнюючи вакансію. Нам вдалося загалом заощадити по цих галузях двадцять шість мільйонів гривень. Тобто у нас на кінець року дефіцит скоротився з тридцяти двох мільйонів лише до шести мільйонів гривень. І на наші численні прохання, звернення і мої звернення до президента України, до прем'єр-міністра, все-таки уряд вніс зміни в державний бюджет, виділив додаткові кошти на всі регіони, на всі міста для того, щоб частково цей дефіцит перекрити. Ми отримали можливість і отримали кошти з державного бюджету у розмірі чотирьох мільйонів гривень, тобто ми майже повністю перекриваємо, тобто буквально якісь там невеличкі сльози по цих галузях будуть не забезпечені до кінця року по заробітній платі.
Сергію Олеговичу, сьогодні прес-служба міськвиконкому поширила е, спільну заяву вашу та міського голови Львова, це Андрій Садовий, щодо продажу алкоголю у нічний час. Чи відреагували якось на цю заяву мери інших міст, яким ви пропонували свого часу долучитися до такої ініціативи?
Поки що ні, ми надіслали заяви сьогодні, нашу спільну заяву. Я думаю, що в понеділок-вівторок ми будемо знати реакцію наших колег, тому що на сьогодні, на жаль, тільки Львів і Черкаси – це два обласних центри, де запроваджено обмеження у продажі алкогольних напоїв, тютюнових виробів, зокрема в нічний час. І у Львові, і в Черкасах тривають судові процеси, тому що далеко не всі підприємці цим задоволені, особливо цим не задоволені підприємці, які торгують дуже часто такою лівою продукцією, контрабандною продукцією, це в кіосках. І у Львові, і в Черкасах ми обмежили продаж, можливість продажу алкоголю через кіоски. І ми хотіли би, щоб наші колеги, мери інших міст, стали пліч-опліч зі Львовом, з Черкасами, і щоб спільними зусиллями ми не просто в наших містах прийняли відповідні рішення, а й добилися від Верховної Ради внесення відповідних змін в законодавство. Я, скажімо, виступаю за те, що взагалі в кіосках не можуть продаватися ні тютюн, ні алкоголь. Тому що неможливо в кіосках забезпечити контроль за тим, щоб ці товари не продавалися неповнолітнім, не продавалися дітям. На жаль, сьогодні практично всі товари алкогольні, пиво, горілка, вино, всі тютюнові вироби неповнолітнім продаються тільки через систему кіосків. У великих магазинах встановлені камери відеоспостереження, там всюди висять оголошення, що неповнолітнім не продаються ні цигарки, ні алкогольні напої. І на сьогоднішній день ми от за останні там рік-півтора не чули жодної скарги жителів на те, що дітям продаються ці товари в магазинах. Натомість вони всі продаються через систему кіосків. Тому ми сьогодні добиваємося від Верховної Ради внесення змін в законодавство, щоб в кіосках взагалі не можна було продавати алкоголь і тютюн.
Тобто, аби ця ініціатива стала всеукраїнською, так?
Тепер я пропоную перейти до основної теми ефіру. Я вже анонсувала на початку ефіру, що це буде угода, яку місто уклало із ПАТ «Азот», також чергова сміттєва реформа і, власне, вже новорічні свята у місті Черкаси. На останній сесії міської ради на, за майже сто дев'ять, сто дев'ять мільйонів гривень було продано землю під ПАТ «Азот». Наші кореспонденти відстежили ланцюжок від підписання угоди до рішення, яке прийняла остання сесія міськради. Зараз я пропоную переглянути коментар директора департаменту містобудування М В К Марини Геращенко, а потім обговоримо побачене та почуте у цій студії, у студії відкритого діалогу.
Міська рада продала землю під Азотом за понад сто мільйонів гривень. Рішення продати землю під ПАТ «Азот» депутати міськради ухвалили на останньому засіданні сесії. Зокрема, були продані чотири земельні ділянки загальною площею двісті вісімдесят п'ять гектарів. ПАТ «Азот» має сплатити місту сто дев'ять мільйонів двісті сім тисяч гривень.
За умовами розрахунків передбачено, що половина цієї суми має надійти в цьому році. Решта буде сплачуватися Азотом на умовах розстрочення на два роки, тобто дванадцятий і тринадцятий рік ми ще будемо продовжувати отримувати надходження від продажу цих земельних ділянок. Незважаючи на те, що земельна ділянка буде тепер у приватній власності ВАТ «Азот», за умовами чинного законодавства підприємство буде сплачувати земельний податок за використання цих земельних ділянок. Очікувана сума земельного податку річного близько шести мільйонів гривень.
Нагадаю, сьомого листопада була підписана трьохстороння угода між ПАТ «Азот», обласною та міською владами. Угодою передбачалося продаж землі під підприємством, а також допомога «Азоту» в будівництві доріг, встановленні спортивних майданчиків тощо.
Глядачі, я нагадую, це прямий ефір, це відкритий діалог, гість студії міський голова Сергій Одарич. І у мене до вас запитання, тільки но ми переглянули матеріал. Як тільки но перший транш від Азоту надійде, на що місто почне витрачати ці кошти?
Ви знаєте, ще остаточне рішення не прийнято. Ну, взагалі, історія виникнення цього питання, вона полягає в тому, що Ми під час зустрічі із власником Азоту, з Дмитром Фірташем, говорили про те, що було б непогано, аби Азот брав якусь участь у розвитку міста, тому що на сьогоднішній день, по суті, одне з найбільших підприємств України, найбільше підприємство Черкаської області працює в місті, і місто має мінімальний дохід від цієї діяльності, натомість має цілу низку проблем від діяльності. Це і забруднення повітря, це і навантаження на транспортну інфраструктуру, тому що ходять поїзди, ходять автомобілі, ходять вантажні автомобілі, руйнуються дороги і таке інше. І мене дуже радує, що Дмитро Васильович абсолютно підтримав цю ідею, що має бути все-таки налагоджена співпраця. І підприємство, і він як власник зацікавлений в тому, щоб місто розвивалося, ставало комфортнішим, тому що це впливає в тому числі і на задоволення його працівників, їхнє бажання жити, працювати в цьому місті і так далі.
Звичайно.
І ми шукали форми, яким чином це можна зробити, і знайшли таку форму, як викуп землі. По суті, це таке, з економічної точки зору, це мало вигідне для, скажімо, Азоту, тому що, ну, порівняйте, на сьогоднішній день Азот сплачує за користування тими земельними ділянками, які зараз їм продані, не зовсім коректно, так би мовити, показували в сюжеті, тобто дійсно ми перебуваємо сьогодні на земельній ділянці Азоту в Палаці Дружби народів, але ця земельна ділянка не продавалася, продавалися ділянки тільки під виробництвом, тобто на вулиці Першотравнева, на проспекті Хіміків, там, де стоять цехи і так далі, і так далі. То надходження до міського бюджету сьогодні становлять близько там, трошки менше семи мільйонів гривень на рік у вигляді орендної плати. Після викупу землі підприємство буде сплачувати близько двох з половиною мільйонів гривень за, як земельний податок за використання цієї землі. І ми отримуємо майже сто десять мільйонів гривень разової допомоги в бюджет міста, як плата за приватизацію цієї земельної ділянки. Тобто, по суті, це та сума, яка була би сплачена в вигляді орендної плати впродовж найближчих там, сімнадцяти років. О, тобто, по суті, це такий авансовий платіж на сімнадцять років наперед. А місту це вигідно, тому що ми маємо можливість разово вкласти кошти в покращення інфраструктури чи придбання електротранспорту і тому подібне. Тому ми говорили з Дмитром Васильовичем, коли обговорювали це питання, і домовилися, що в основному і пріоритет в розвитку міста на найближчі роки і допомога фінансова Азоту має бути спрямована першочергово в транспортну інфраструктуру, це дорожнє покриття, це відновлення будівництва тротуарів, тому що вони в нас не в набагато кращому стані, ніж дороги, в багатьох місцях їх просто немає або по них неможливо ходити, не ризикуючи зламати ноги. Мають бути вкладені кошти в екологічний транспорт, Тому що <clears throat> Азот вважає, і, скажімо, Фірташ вважає, що діяльність підприємства, яке завдає шкоди екології, воно має хоч чимось компенсуватися в плані покращення екології. І сьогодні, коли забрудненість повітря в Черкасах на шістдесят відсотків спричинена викидами авто, автотранспорту, і значна частка серед цих викидів – це викиди маршруток, автобусів, то ми домовилися, що пріоритетним напрямком буде все-таки запровадження екологічного транспорту, електротранспорту. І сьогодні ми розглядаємо варіанти, що все-таки вигідніше для міста продовжувати, скажімо, оновлення тролейбусного парку, чи, можливо, тролейбусний парк наповнювати вже наступним поколінням транспортних засобів, електроавтобуси, які на сьогоднішній день стають дедалі популярнішими, або гібридними автобусами, які, скажімо, частково працюють на двигунах внутрішнього згорання, а в більшості, так би мовити, пробігу використовують акумуляторний заряд і електродвигуни. Тому ці два пріоритетних напрямки, дороги і транспорт, це буде ті, ті, ті напрямки для використання коштів, отриманих від продажу землі Азоту.
Мгм. Е, с- е, Сума коштів справді досить велика, так, це с- близько ста десяти мільйонів. У Черкасах, наскільки мені відомо, чи не вперше продають ділянку, ну, точніше, да, вперше, от.
Ну, вперше, так.
Е, Одне із зобов'язань, яке взяло на себе ПАТ «Азот», це реконструкція і капітальний ремонт Палацу культури Дружби народів. Чи ознайомлені ви із планом реконструкції самого Палацу культури і прилеглої території, чи взагалі відслідковуєте, розпочалися роботи, не розпочалися, прошу.
Ну, ми якраз з Дмитром Фірташем і з керівництвом заводу обійшли разом впродовж, по-моєму, двох, двох з половиною годин просто детально кожен закуток Палацу культури, намітили, які необхідно зробити роботи. Знаєте, як завжди починається, якщо вам доводилось робити ремонт в своїй оселі, то завжди ти думаєш, давай я поміняю шпалери. А закінчується тим, що і стіни треба ремонтувати, і меблі поміняти, і підлогу, і плитку перекласти, і так далі, і так далі.
І каналізація, і все-все-все.
Тому приблизно десь так воно починалося.